Ви дивитеся інформаційну програму DW Новини. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Куди йдуть біженці після перекриття угорського кордону? Як ставляться в Дніпропетровську до запланованого перейменування міста? Які новинки франкфуртського автосалону можуть вирушити в Україну? Угорщина практично неприступна для біженців. Майже 200-кілометровий паркан із колючого дроту зведений на кордоні. Але хіба це зупинить мігрантів, які вже дісталися з Близького Сходу до Європи? Біженці знайшли шлях повз Угорщину, утім, на ньому чимало перешкод, навіть міни, що залишилися подекуди з часів війни на Балканах.
Цим мігрантам вдалося нелегально перетнути кордон з Угорщиною. Виснажені Джаліл та його друзі діставались сюди з Іраку.
که ما نزدیک 15 16 روز تو راه هستیم.
Ми вже в дорозі 15 чи 16 днів. Від учора не пили і не їли.
معلوم نیست چند روز دیگه تو راه باشیم برسیم اونجا.
Мігрантам пощастило, що вони присіли відпочити біля будинку Іштвана Мікші. Колишній охоронець останніми днями допоміг багатьом біженцям, які проходили повз його домівку.
Én meg vagyok velük, én nem is haragszok rájuk.
У мене немає жодних проблем з біженцями, я не фашист.
Ha rossz volna akkor keresik a jót, én benne vagyok, hogy más mit gondol.
Я можу жити з ними пліч-опліч, але є у нас люди, які мають протилежну думку.
Vannak itt azért másféle emberek is persze.
Біженці прокладали собі шлях в Західну Європу через Італію, Грецію та Угорщину. Але після того, як Угорщина перекрила кордон з Сербією і запровадила покарання за його нелегальний перетин, біженці через Сербію йдуть до Хорватії, щоб потім спробувати прокласти шлях далі.
Ми хочемо перетнути кордон з Хорватією, щоб далі вирушити в Західну Європу. Ми чули, що Угорщина ув'язнює на 3 роки за перетин кордону, тому обрали Хорватію.
Кордон між Хорватією та Сербією не обладнаний жодними огорожами. Сербська влада організувала автобуси, які відвозять мігрантів на хорватський кордон. Більшість біженців не доходять до прикордонних постів, звертають у поля та йдуть пішки в Хорватію. Як повідомили сербські ЗМІ, в Хорватії біженці можуть натрапити на мінні поля, які залишилися з часів війни на Балканах в 90-х роках.
Ми дуже втомилися на шляху, ми не знаємо, що влада цих країн зробить з нами, що буде в майбутньому, невідомо.
А тим часом в Угорщині посилено патрулюють кордон з Сербією. Навіть якщо комусь вдалося його перетнути, біженців затримуватимуть всередині країни, як цих втікачів з Афганістану. Згідно з законами Угорщини, їм загрожує в'язниця.
Процес декомунізації в Україні переходить в активну фазу. Вже за 2 місяці мають перейменувати близько 900 сіл та міст. У багатьох з них вже відбулися громадські обговорення. Лідером з перейменування має стати Дніпропетровська область. Утім, декомунізація, на думку німецьких експертів, має привести до переосмислення минулого громадянами країни. Чи відбувається це в Дніпропетровську, з'ясовувала наша кореспондентка Олександра Індюхова.
Житель Дніпропетровська Вадим Шибанов останні півроку бореться за перейменування свого рідного міста. Дніпропетровськ був названий на честь радянського революціонера і партійного діяча Григорія Петровського. На думку Вадима, місто не повинне мати нічого спільного з людиною, яку в Україні вважають одним з ініціаторів Голодомору.
По моей семье это прошлось очень сильно. То есть у меня со стороны отца и мамы
Голодомор пройшовся по моїй родині дуже сильно. В мене по лінії тата та по лінії матері є постраждалі.
были пострадавшие. Поэтому я за переименование и возвращение городу названия Днепр.
Я за перейменування і повернення місту назви Дніпро.
Згідно з законами про декомунізацію, які набули чинності наприкінці травня, в Україні мають бути перейменовані міста та вулиці з радянськими назвами. Найбільше жителі міста схиляються до звичної у побуті назви Дніпро. Серед інших кандидатів на назву міста – Дніпрослав, Новий Кодак, Дніпровськ, Січеслав. Хоча багато хто визнає, що вже звик до Дніпропетровська.
Січеслав?
Січеслав?
Не знаю.
Не знаю. Я вже людина похилого віку.
Не знаю, по мне, я же уже пожилой человек.
Мені б Дніпропетровськ.
Мне Днепропетровск.
Я ніколи не був комуністом, але я проти перейменування міста Дніпропетровськ.
Дніпроград. Мені подобається назва.
До кінця вересня місцева влада має надати свої пропозиції щодо нової назви міста Верховній Раді, яка її і затвердить. Свою декомунізацію Дніпропетровськ розпочав задовго до затвердження закону про засудження тоталітарного комуністичного режиму. Перший пам'ятник Леніну знесли тут ще у лютому 2014 року. Нині у Дніпропетровську не залишилося жодного пам'ятника Леніну. Досвід європейських країн, у тому числі й Німеччини, свідчить про те, що переосмислення минулого не може проходити легко та безболісно. Декомунізація має означати не просто перейменування міст та вулиць, а саме переосмислення. Якщо ти хочеш жити в демократичній країні з демократичними цінностями, чи згоден ти, щоб твоє місто і його вулиці носили прізвища діячів тоталітарного режиму?
Советское прошлое, оно было травматическим для Украины, и многие сегодняшние названия, многие мифы, которые все еще существуют, они должны быть преодолены.
Радянське минуле, воно було травматичним для України, і багато сьогоднішніх назв, багато міфів, які все ще існують, воно мають бути подолані.
Поэтому это очень важный процесс, и можно его только приветствовать.
Тому це дуже важливий процес і можна його тільки вітати.
В частности, такие аспекты, как открытие архивов и исторические исследования.
Зокрема, такі аспекти, як відкриття архівів і історичні дослідження.
На думку активіста Вадима Шибанова, Україна мала розпочати процес декомунізації ще у 1991 році, одразу після проголошення незалежності.
Канцлерка Німеччини Ангела Меркель у четвер відкриє довгоочікуваний автолюбителями міжнародний автосалон у Франкфурті. Напередодні можливість ознайомитися із експонатами салону мали журналісти. Там був і наш спеціальний кореспондент В'ячеслав Юрін. У його сюжеті про найпрестижніші прем'єри, які можуть стати цікавими для українського ринку.
Цей франкфуртський автосалон – справжнє свято для шанувальників кросоверів. І в класі SUV тепер є новий безперечний лідер – Bentley Bentayga. І це стосується не тільки розкішного оснащення. Хоча Bentayga на одній платформі з Audi Q7, новинка задає тон з технічної точки зору. Максимальна швидкість понад 300 км за годину. У Росії та в Україні у цього SUV є усі шанси стати найпопулярнішою моделлю Bentley.
Новий SUV вже можна замовити. Стартова ціна близько 200 тисяч євро.
Свою відповідь на Бентейгу готує і Rolls-Royce. Щоправда, розробка моделі забере ще кілька років. Поки ж у лінійці Rolls-Royce тільки одна новинка – кабріолет Dawn на базі купе Wraith. Borgward – це легендарний німецький бренд, який зник понад півстоліття тому, відроджений за допомогою китайського концерну Foton. Першим у лінійці з'явився, звичайно ж, кросовер. Випускати SUV розміром з Audi Q5 будуть у Китаї. Через 2 роки планують розпочати продажі в Європі, але ще до цього Borgward прийде до країн з ринками, що розвиваються. А як щодо України та Росії?
Ich will nicht ausschließen, dass Russland zu den Schwellenmärkten gehört, aber wir werden die Märkte sukzessive aufbauen.
Я не хочу робити винятків. Росія належить до країн з ринками, що розвиваються, але на нові ринки ми будемо виходити поступово.
Особливу увагу привернула ще одна новинка на ринку SUV. Jaguar представив у Франкфурті свою першу модель у цьому класі, яка отримала назву F-Pace. В автомобілі з його дуже сучасним дизайном є непогані шанси на успіх серед однокласників. Що стосується найбільш популярних кросоверів, то прем'єру у Франкфурті відсвяткував SUV Kia Sportage. Але поза конкуренцією на автосалоні був все ж Volkswagen Tiguan. Автомобіль подорослішав, дизайн став динамічним і агресивним. Чи будуть друге покоління кросовера випускати по сусідству з Україною в Росії? Це питання ще відкрите через кризу.
Wir haben es noch nicht entschieden.
Ми ще не ухвалили рішення.
Das müssen wir in den nächsten Monaten, wird das ein großes Thema sein, ob wir das machen werden.
У найближчі місяці це буде для нас великою темою. Будемо ми це робити чи ні.
Є цікавинки в класі представницьких лімузинів. Нові стандарти у сфері використання цифрових технологій задає тепер сімка BMW. Його головний конкурент, концерн Daimler, привіз у Франкфурт кабріолет С-класу. Такої моделі у лінійці концерну зі Штутгарта не було вже понад 40 років. Мінімальна ціна питання – понад 100 тисяч євро.
Ситуацію в Сирії та поставки озброєнь Дамаску планує обговорити прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху під час свого візиту до Москви. Тему продовжимо в огляді новин.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху 21 вересня прилетить з робочим візитом до Москви. Зокрема, глава уряду має намір обговорити з президентом Росії Володимиром Путіним розширення російської присутності в Сирії. Раніше влада США відхилила пропозицію Росії створити нову коаліцію для боротьби з терористами угруповання «Ісламська держава». Вашингтон закликав Москву співпрацювати з уже наявною коаліцією. У Нью-Йорку проходить 70-та Генеральна асамблея ООН. Під час сесії обговорять, зокрема, військовий конфлікт в Україні та створення міжнародного трибуналу з розслідування катастрофи рейсу MH17 на Донбасі. Як повідомив постійний представник України в ООН, понад 60 країн-членів організації вважають за необхідне обмежити використання права вето в Раді безпеки ООН. Світовий банк виділить Києву кредит у півмільярда доларів. Гроші підуть на оздоровлення банківської системи та стабілізацію фінансового сектора країни. Світовий банк закликав уряд України прискорити реформи. Міжнародний олімпійський комітет оголосив претендентів на проведення літніх Олімпійських ігор 2024 року. Це Париж, Гамбург, Лос-Анджелес, Будапешт та Рим. Гамбург зможе офіційно висунути свою кандидатуру, якщо на референдумі в листопаді жителі міста проголосують за проведення Олімпіади. У Королівській академії мистецтв у Лондоні відкривається виставка-ретроспектива Ай Вейвея. На ній покажуть роботи китайського художника-дисидента за останні 20 років. 17 вересня Вейвей збирається провести перформанс на підтримку біженців.
До речі, всесвітньо відомий китайський художник з жовтня викладатиме у Берлінському університеті. А DW новини прощаються до завтра. На все добре, залишайтеся з нами.